О я не так О я не так hey, hey, hey. Я хотів, як краще, вийшла, як завжди Сказав привіт, чомусь образи під біди -пі Натисни ту кнопку, не той смайлик кину Знову я легенда, але в мінусі Без плюсів О oh, я не так, о oh, я не тут, hey. не той момент і не той маршрут О oh, я не так, знову ФАКа в життя тутріал Skip it back я приніс квіти, не тінив той день Сказав комплімент Вийшло, як тінь, хотів пожартувати. Пауза, тиша. Навіть Гугл каже, брате, ти поспіш. О, я не так, о я не там. Знову все світ сміється з моїх програм. О, я не так, смішний антракт, мій талант помилятись стабільно і в такт Може, колись я зроблю як слід, але не сьогодні хай завтра болить. Поки що статус навчаю. О, я не так, зате живий С помилок златаю власний хід лискривий. О, я не так, але сміюсь, бо навіть крінж це стиль, я підпишу.